Усе проходить, все в житті проходить, гояться шрами й рани від образ, щоранку день новий до нас приходить, як символ того, що нестримний час. Усе проходить, радощі і відчай, дитинство босе й юність гомінка. Усе минає, й це не просто звичай, це наша дійсність, і вона така. Усе проходить, все в житті проходить, злітають вдаль з-під Божої руки літописів стотонних епізоди, минулого людського сторінки. Усе спішить, несеться сірим птахом, години, ночі, дні, серцебиття. Усе минає, та не треба страху, так мусить бути, бо таке життя. Усе.